Даринку. Диви, який носик. А інтересно, які в неї пальчики.
Знайомтеся, це Даринка, незламна донечка незламної матусі. Новонароджена дівчинка оселилася у Львівському центрі матері та дитини для вагітних переселенок. Пані Ольга тікала з-під обстрілів та вогню з Лисичанська на початку березня. Кілька діб важкої дороги і от жінка з дітьми у Львові.
Ми проживали в Дороші, село тут, а в школі, на школу привезли, а потім уже в гуртожиток переселили мене і дітей.
Жінка була при надії, тож щойно їй запропонували мешкати у центрі «Незламні матусі», одразу ж погодилася. Поруч із Ольгою ще троє її діток – 11-річна Анастасія, 9-річний Максим та 7-річний Олександр, які з нетерпінням чекали на сестричку. Як пані Ольга, так і маленька Даринка почуваються добре.
Гарна ваша сестричка. Ну, а ви теж такі колись були гарні маленькі.
З пологового усі четверо одразу переселилися до центру.
А тут є стрілок? Ма, а
Дітям добре, добре. Що їм ще треба? Їм мандаринку треба, привезли, більш нічого не треба.
Нагадаємо, два будинки, зведених із дерев'яних конструкцій для вагітних жінок-переселенок, облаштували в районі тракту Глинянського. У кожному з них є всі найнеобхідніші умови для комфортного тимчасового розселення вагітних, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Єдине, чого тут немає, це укриттів. Проте, за словами адміністраторки Лілії Кільчицької, вихід є.
Це є не на постійній основі споруда, а тимчасова. Тому тут не передбачено ніяких ні підвалів, ні укриттів. Але в нас має бути автобус, який буде довозити жильців до найближчого укриття. Ну, тут буквально 5 хвилин.
Наразі у будиночку мешкає 8 матусь. Загалом ж центр може вмістити одночасно понад сотню осіб. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.